Відкриваю вогонь!
Всі цілі, нахуй! Всі цілі!
Підрозділ протиповітряної оборони, який здійснює прикриття міста Одеси, висловлює щиру подяку патріотам України ДОРОХОВСЬКОМУ СЕРГІЮ ІВАНОВИЧУ, СИНІГОВЦЮ ВОЛОДИМИРУ ІВАНОВИЧУ та ОЛЕКСАНДРУ ДУБОВИКУ, які у цей важкий час для країни надали кошти на придбання автомобіля для виконання бойових завдань.
До бою. Три з половиною. Да.
Уже місяць, як автомобіль разом з встановленою зброєю кожного дня виходить на бойове чергування. На його рахунку вже вісім збитих безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість. Щиро дякуємо вам за ваш внесок у нашу перемогу.
Всі цілі, нахуй! Всі цілі!
Слава Україні та її героям!
Заканчивай відео.